І незрозумілим принципам вирішив нас обікрасти. Обікрасти на шістсот тисяч гривень. Ви запитаєте, чому обікрасти? Тому що він захотів придбати собі дорогий джип, як службовий автомобіль. Джип за шістсот тисяч гривень, класу люкс. Він називає це стандартним виробничим засобом. Покажіть мені хоч одну особу, яка вважає люксовий джип робочим стандартним засобом. Я думаю, жодної людини тут не знайдеться. Він нас обкрадає через те, що ці гроші можна витратити на зовсім інші проблеми. Проблем у нашого міста, я думаю, багато. Всі знають про те, що наш водоканал банкрут. Всі знають про те, що голодують Житомир, працівники Житомирського тролейбусно-трамвайного управління. Всі знають, що вже декілька тижнів в Житомирській області не виплачується допомога матерям, матерям-одиночкам, які не мають за що утримувати своїх дітей. І наш мер хоче витратити шістсот тисяч гривень на те, щоб задовольнити свої забаганки. Радий я вас бачу через те, що ви, житомиряни, не побоялися прийти сюди і висловити свою позицію щодо того, як обкрадає нас наш мер. Ми зініціювали тиждень тому збір коштів. Дехто, дехто називає це проплаченою акцією чи ще чимось. Насправді, всі люди, які тут зібралися, вони зібралися через власну ініціативу, через те, що вони мають позицію і знають, що наш мер не має права і не повинен використовувати з міського бюджету зібрані з нас, з кожного з вас гроші. Кожна частина шістсот гривень належить кожному з вас. Будь-хто повинен раціонально використовувати кошти. І якщо він справді хоче задовольняти потребу у пересуванні, то самим елементарним і першочерговим елементом цього є велосипед. Звичайний. Сідає на педалі і крутить їх. У Житомирі давним-давно велосипедисти борються за те, чи принаймні хочуть, щоб були велосипедні доріжки. Я думаю, у них буде причина кожного разу, бачачи його, назвати його велосипедистом і запросити його на заходи, які вони проводять. Сьогодні ми повинні відстояти, чи принаймні сказати в обличчя, але, на жаль, обличчя немає, про те, що мер повинен відмовитись, повторюю, відмовитись від купівлі цього автомобіля. Бо ці гроші, насправді, можуть піти на наші дороги, які інколи закатують прямо в багнюку. Ми повинні боротися за те, щоб наші гроші використовували раціонально. Ми цей велосипед прикували до цього пандуса для того, щоб мер міг сам прийти і забрати його і поїхати звідси на цьому велосипеді. Я сподіваюся, що громадяни не заберуть його і ніхто не захоче скористатися подарунком житомирян для нашого мера.
Ми так само під час того, як збирали гроші, збирали підписи під колективним зверненням до міського голови. Ми у колективному зверненні ми запитували, чи є совість у нашого мера.